Boltay, bizge masal aytıp
На сцені учні сидять на міндерах, їм викладають основи релігії. Події відбуваються у 19 столітті в період анексії Криму Російською імперією. Тоді кримським татарам заборонялося викладати будь-які предмети, крім релігії. Боротьба за знання тривала роками і досягла результатів. Отже, діти вчаться у сучасній школі. Вони сидять за партами, їм викладають всі предмети, зокрема рідною мовою. Театралізована вистава створена за твором Номана Челебіджіхана «Къарылğач duası» «Молитва ластівок». Юні актори майстерно передали прагнення до знань, красу кримськотатарської мови, яка продовжує жити і розвиватися.
Молоде покоління потрібно навчати кримськотатарської мови. Всі наші заходи, які ми організовуємо, які вже були, які є, які ще будуть в майбутньому, вони не, не матимуть жодного сенсу, якщо наше, наше молоде покоління не розмовлятиме кримськотатарською мовою. Тому, перш за все, ми робимо це все заради них.
В межах Дня кримськотатарської мови та літератури прозвучали уривки творів Шакіра Селіма, Юнуса Кандима, Дженгіза Дагджи та Мустафи Аметова.
Rutubetli hücreniñ tahtası üstünde yan tarafıma çevrilip yatam ve sandıraqlap, sim-siyah.
Серед тих, хто взяв участь у літературному читанні, і Алла Ренська, студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка, яка вже 4 роки вивчає кримськотатарську мову.
Я вперше на такому заході, і це надзвичайно мені приємно відчувати цю єдність, оскільки тут були представлені як мої викладачі, так і діти, так і студенти, всі-всі-всі. І виступати перед усіма це було надзвичайно приємно і важливо для мене.
Символічно, що для проведення Дня кримськотатарської мови та літератури обрали ліцей Бірлік. Тут навчаються діти з різних національностей, але більшість з них з тимчасово окупованого Криму.
Qırımtatar tili künü bu ilk sefer ve bu ananege çevirilmek kerek. Er yıl daa da böyle bir keñ, daa da tantanalı, daa da böyle bir güzel bir tarzda keçmek kerek, men belesem, er yıl. Ve Qırımda bunı biz daa da güzel qayd etmelimiz, yaqınlarımıznen, andaki vatandaşlarımıznen beraber.
Бірлік – це такий шматочок Криму, де ми всі разом об'єднуємося, враховуючи те, що Крим тимчасово знаходиться в окупації, але попри те, ми на материковій частині України вчимо мову в університетах, в школах, в курсах. Тобто цей день, День кримськотатарської мови, він сьогодні всіх нас об'єднав.
Театралізовані вистави та літературні читання дають можливість ще краще вивчити мову та відчути її красу.
Ми віримо, ми працюємо задля деокупації Криму.
Найближчим часом. Я не знаю, скільки часу це займе, але незважаючи на існуючу нині зараз окупацію Криму, тимчасову окупацію, я вважаю, що ми маємо, ми мусимо будувати цей фундамент законів, нормативно-правових актів, наприклад, якихось дат визначних, які потім ми зможемо вже культивувати в вільному українському Криму.
День кримськотатарської мови відзначається вперше 10 вересня. Дата символічна, бо в цей день у 1927 році відбулась перша всекримська орфографічна конференція. Тоді ухвалили перехід з арабської графіки на латиницю. Запровадження цього дня є важливим кроком у реалізації стратегії розвитку кримськотатарської мови, затвердженої урядом України.
Dünyada milletimizi saqlacaq tilimiz ve dinimiz. Ekisinden birisi yoq olsa, Alla köstermesin, milletimiz olmacaq.
День кримськотатарської мови та літератури об'єднав учнів та студентів, вчителів та викладачів, активістів та політиків. Від сьогодні це свято відзначатимуть щороку.